Друзі, всім привіт! Слава Україні! Так, диски чотирнадцять, чотири на сто. В класіки чотири дев'яносто вісім. Що я зробив? Зробив отакі проставочки. Отут наварили такий конус і на станку сточили. Якраз ідеально стає він сюди. Щас покажу. Була вирізана труба, вставлена, обварена по товщині і отак на станку сточено. Отак отут центрирується. Бачите. Внутрішній діаметр ідеально находить на ступицю. Двойні проставочки получились. Трохи з виносом буде. І прийшлось купити длинніші болти тридцять три міліметри. Отакий я знайшов виход із ситуації. Отакими проставочками. Поставлю, побачимо. Хотів купити болти з ексцентриком, но тридцять сантиметрів, тридцять міліметрів самі довші були. тридцять міліметрів мало. Нічого, поставимо, побачимо. Так, дивіться, що виходить по задку. Плотненько находить на ступицю, на полуось, то есть. Плотненько. І диск плотненько стає на оцей конус.
Отак я вийшов із ситуації. Бо колечків сюди я не знайшов. Сюди ще назад можна було підібрати, а от наперед ніяк. Придумав отаке. Ну, все ставлю і будемо їздити. Всім пока.